Цього тижня ринки дивилися на три речі. Інфляція в США стала нижчою, але дані зі збоями. Центробанки. Японія підняла ставку, Британія знизила, Європа зробила паузу. Акції АІ компанії радують, а споживчі бренди типу Nike розчаровують. Давайте швидко розберемо, і що це означає для інвестора. США. Інфляція ніби падає, але цифрам не довіряють на 100%. Інфляція за листопад приблизно 2,7% річних, нижче очікувань. Зазвичай це добре для акцій, бо шанс, що ставки в майбутньому знижуватимуть, стає вищим. Але є нюанс. Через 43-денний шатдаун у США частину даних не збирали, і BLS попереджав про дірки викривлення, особливо через сезонні знижки типу Black Friday. Тобто цифра могла вийти красивішою, ніж реальність. Що це означає? Не робіть висновків з одного релізу CPI цього місяця. Ринок може смикати в обидва боки, поки не з'являться нормальні дані за наступні місяці. ФРС. Немає терміновості різати ставку ще раз. Голова Нью-Йорк Фед Джон Вільямс прямо сказав: немає нагальної потреби ще раз швидко знижувати ставку. Треба подивитися на наступні дані, бо нинішні можуть бути спотворені. Що це означає? Ринку може бути важче бігти вперед на очікуваннях швидких знижень ставок. Для довгострокового інвестора це нормально, менше ейфорії, більше дисципліни. Центробанки. Японія підняла, Британія знизила, ЄЦБ зробив паузу. Японія. Ставка 0,75%. Максимум за приблизно 30 років. Японія довго жила з майже нульовими ставками, а тепер поступово нормалізує політику. Це може впливати на єну, японські облігації і навіть на глобальні угоди під дешеву єну. Британія знизила ставку до 3,75%. Рішення було на тоненького. По суті, це читається як: інфляцію ще повністю не перемогли, але економіку вже шкода. Єврозона. Ставки без змін. ЄЦБ сказав, тримають ставки і діятимуть за даними. Що це означає? Світ не рухається однією кнопкою. У різних регіонах різні цикли. Тому диверсифікація по країнах, активах має сенс. Акції та компанії. АІ сильний, Nike слабкий, Oracle – стрибок на TikTok угоді. Micron дав дуже сильний прогноз через попит на пам'ять для АІ дата-центрів. Акції різко зросли. Nike впала, бо у компанії проблеми з маржею та продажами, зокрема в Китаї. Ринок карає споживчі бренди, коли попит не тягне.
Oracle підскочила, бо ByteDance, TikTok підписали угоду про нову структуру для США, де Oracle – ключовий партнер з інфраструктури безпеки даних. Carnival повертає дивіденди вперше з 2020-го і дав непогані фінансові сигнали та прогноз. Що це означає? Ринок зараз чітко ділить: AI-інфраструктура, залізо дорівнює премія. Споживчі бренди означає підозра. По окремих акціях новини можуть давати рухи 5-15% за день. Не плутайте це з довгостроковим трендом бізнесу. Сировина. Нафта майже п'ятирічні мінімуми, срібло – рекорд. Нафта. Брент закрився близько 60 доларів. Ринок боїться надлишку пропозиції і робить ставку, що нафти забагато. Срібло. Ціна пробила 65 доларів і доходила до майже 67 доларів. Рекорд. Причини: дефіцит плюс попит промисловості плюс хвиля інвесторів. Що це означає? Дешева нафта часто підтримує економіку, менші витрати, але шкодить енергокомпаніям. Рекордне срібло дорівнює високі ризики волатильності. Новачку краще не ганятися за поїздом. Криптосюжет. MSCI може викидати компанії з великим криптобалансом з індексів. MSCI обговорює правило: якщо у компанії криптоцифрові активи більше 50%, її можуть виключати з великих індексів. Це важливо, бо індексні фонди тоді будуть змушені продавати такі акції. Що це означає? Навіть якщо ти не купуєш крипту, це може впливати на окремі акції через механіку індексів. Китай. Слабкий споживач. Китай. Роздрібні продажі плюс 1,3% рік до року, промвиробництво плюс 4,8%. Споживач слабкий, економіка росте нерівно. Що це означає? Слабкий Китай може тиснути на сировину і циклічні сектори, а також впливати на глобальні бренди. Привіт, Nike. Підсумок тижня. Інфляція в США вийшла нижче, але дані зі збоями. Японія піднімає ставки, Європа обережна. В акціях AI тема сильна, а споживчі бренди під тиском. Нафта слабка, срібло перегріте. Якщо ви хочете інвестувати системно, без хаотичних рішень, і вас цікавить професійне керування та супровід інвестиційного портфеля, запрошую на мій сайт. Посилання в описі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я ділюсь своїм досвідом, публікую навчальні матеріали, проводжу онлайн-зустрічі та відповідаю на запитання.